Друзі, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я приготую корисні гарбузові вафлі на грилі. Ставте лайк, а я розповідаю рецепт. До запеченого або відвареного гарбуза я додаю дрібку солі, курячі яйця та цукор, молоко. До речі, усі грамовки будуть в описі під цим відео, рафіновану олію. Тепер всю цю суміш я перебиваю погружним блендером до об'єднання всіх інгредієнтів. Додаю ванільний цукор, борошно та розпушувач та перемішую все. Саме така суміш має вийти і у вас. Вмикаю гриль для того, щоб він нагрівся. Олію смащувати гриль я не буду. Як тільки почула сигнал від грилю, що він нагрівся, я викладаю столовою ложкою на гриль суміш, як це показано на відео, і закриваю його. Випікатимуться вафлі приблизно 1,5-2 хвилини. Ось такий вигляд мають готові вафлі. Ці вафлі виходять ароматні та корисні. За бажанням до рецепту у тісто ви можете додати цинамон або імбір. Це додасть пікантності та пряного смаку та аромату. Раджу зверху полити згущеним молоком або улюбленим джемом. Всім смачного!